Привіт! Сьогодні ми продовжуємо таку цікаву тему, як взаємостосунки між чоловіком та жінкою. І я дуже хочу поговорити на таку тему, як велика-велика літера Я. Чому саме ця літера? Але я думаю, якщо чесно, ви вже здогадались. Тому що у сімейному житті кожен з нас думає про себе. Правильно? Ми думаємо про те, як ми виглядаємо, що буде, якщо нас образили. Ми думаємо про те, як ми з такою великою короною на голові можемо першими підійти і сказати «вибач». Але я точно знаю, що для того, щоб мати міцну сім'ю, треба вміти вибачати. Треба трошки зменшити це своє велике-велике «я» <laughs> і трошки більше любити та приділяти увагу своїй другій половинці, своїй коханій людині. Дорогенькі, я дуже вірю в те, що у вас дуже міцні сім'ї, що ви приділяєте увагу один одному і що у вашому житті є одне велике «я», одне на вас двох. Будьте щасливими. До нових зустрічей. Пока-пока.